Zombie Apocalypse.
І всім привіт, ви на каналі Toster Game, і ми продовжимо нашу серію гайдів по Oxygen Not Included. Кому сподобалось, ставте лайк, чекаю ваш комент там внизу, і, будь ласка, напишіть в коменті, які гайди ви б хотіли побачити. Приємного перегляду. Існує така штука, як трансформатори. Є трансформатор звичайний і великий. Поки що ми говоримо простішу версію. Трансформатор звичайний. Як його правильно підключати? В нього, як ви побачите, є один вхід чуть більший і один вхід чуть менший. І навіть стрілочками показує, що енергія тече звідси сюди, так, оп, і сюди. Тобто це для того, щоб ви знали, де в нього вхід, де в нього вихід. До більшого входу, ну, відповідно, підключається і більший кабель, на якому велике навантаження в нас іде. Отак, оп, оп, оп. Все, ми підключили до більшого кабеля. Якщо нам потрібно подати кудись навантаження, ми, допустимо, по цій мережі пускаємо у нас двадцять кіловат навантаження, прям дуже бешене. А після трансформатора максимум можна один кіловат, тому що він так працює, один кіловат навантаження. Тобто ми беремо звичайний дріт і підключаємо уже, що нам потрібно. Як це буде приблизно виглядати? В нас є, допустимо, в нас є якийсь генератор, даже, ну, допустимо, декілька. Як це робиться? Декілька генераторів ми поставили так, раз, два, три, наприклад. Да? Вони всі три можуть одночасно видавати по шістсот ватт. Тобто два – це тисяча двісті, три – це тисяча вісімсот. Відповідно, цих кабелів у нас ще немає. От, ми ще до них не доросли, в нас нема печі для їх виготовлення. Як нам тепер правильно, увага, саме правильно, як нам це все зробити? У нас є три генератора, тому що у нас вже досить така база велика, нам треба багато чогось, ну, енергії для чогось, так? І як нам це правильно зробити? Ми беремо їх, ставимо десь, де... Це дуже важливо, де, тому що вони видають... А тепер трошки механіки у ваше життя. Дивіться, я казав, що кожен генератор має плюси, мінуси. Плюс він видає електроенергію, вона досить дешева, вона з вугілля, вугілля викопується з землі, але в нього є мінус. В нього він виділяє тепло, він виділяє вуглекислий газ. Зрозуміло, тобто він нагріває все навколо себе, і плюс він виділяє вуглекислий газ. Але ми беремо грубий дріт, з'єднуємо всі три, упс, з'єднуємо всі три генератора. Далі нам потрібна батарейка.
Батарейка буде накопичувати наш заряд, тому що, ну, не завжди на всю катушку використовується. Іноді треба більше, іноді менше електроенергії. Далі, увага, ми ведемо туди, куди нам потрібно цей наш грубий дріт. Це може бути не одне місце, це може бути декілька місць. Тобто ми це все підключили і, допустимо, нам треба заживити, ну, що нам треба заживити? Допустимо, нам треба електролізер заживити, дифузор, щось таке більш, ну, очисник, наприклад, так. Разом уже у нас маємо очисник. Ну, в принципі, він мало їсть, електролізер сто двадцять ват. І тут сто двадцять ват. І ще, допустим, це в нас таке от собі. Допустим, сюди ми ще засунемо, ну, що, холодильник, наприклад. Холодильник їсть у нас сто двадцять ват, так. Тобто вже сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять. Далі ми кладемо що? Правильно, трансформатор. Трансформатор ми кладемо і тягнемо грубий дріт до трансформатора високовольтний наш. Увага! Високовольтні дроти крізь стіну не проходять, тільки тонкі дроти проходять. Тобто звичайний і покращений можна, високовольтний ні. Вони можуть тільки не через стіну проходити. Як це можна зробити через стіну протягнути, трошки пізніше також поговоримо. І тепер дивіться, з маленького роз'єму ми отак оп, і підключили всі наші прилади. Тепер вони будуть заживлені від цього. Так? Буде генератор працювати, батарейки заряджатись і віддавати енергію сюди. Якщо нам треба ще, наприклад, ми, якщо нажмемо тут на дріт, тут пише навантаження потенційне триста шістдесят п'ять з тисячі. Якщо нам треба заживити ще якийсь прилад, наприклад, це термодезінфікатор рідини. Ну, тобто вам треба дезінфікувати рідину, бо вона брудна. Що ми робимо? Ми кладемо наш термодезінфікатор там, де нам це потрібно. Так, і беремо знову ж таки грубим кабелем. Отак. Оп-оп. Далі, дивіться, ми кладемо що? У нас виходить термодезінфікатор жре дев'ятсот шістдесят ват. Ого, нічого собі. Беремо трансформатор. Так, підключаємо високовольтний кабель сюди. І звичайним тоненьким кабелем ми підключаємо після трансформатора уже термодезінфікатор. І на цьому, на цьому, термоде-, ну, на цьому дроті у нас також буде писати потенційне навантаження дев'ятсот шістдесят з тисячі. Тобто з дротами все буде гаразд, вони не будуть ламатись, не будуть перегріватись, все буде працювати правильно. Приблизно от така от топологія у вас, якщо ви працюєте от вже з високим вольтажем. На початку вам буде достатньо і цього тоненького кабеля.
Якщо відео було цікаве, підписуйтесь, ставте лайк, чекаю ваших коментарів. Дуже хочу, щоб ви написали, про що ще зробити, тому що зараз поки що буде про електрику. Можливо, вам цікаві теж якісь теми, гайд на щось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям.